Останній спаринг ви зіграли на першому закарпатському зборі. Як можете підсумувати сьогоднішню гру? А, можливо, окремо два тайми, тому що виходили різні гравці у двох таймах.
Да, все вірно. Ми перш за все планували функціональну підготовку, тому що навантаження саме футбольні, ігрові і два такі спаринги. Це най... одні з найсильніших команд першої ліги, і «Агробізнес» вчора, і «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Обидві два клуби претендують на підвищення у класі. І ігри видались такими дуже напруженими, це очікувано, дуже корисними, багато інформативними. Сьогодні перший тайм ми здорово діяли, багато правильних взаємодій було, взаємомислення правильне, футбольне. А концовку, звичайно, потрібно доводити такі матчі до перемоги, тому що я ж завжди кажу, нікому цю аксіому не вдасться змінити. Як ти тренуєшся, так ти і граєш. Якщо ми тут не доводимо до перемог, як ми хочемо в офіційних іграх? Були моменти на дальню, були моменти і на, на другий м'яч, і хороші подачі, кроси були, бачите, а на, в кінцівці суперник забрав у нас перемогу.
От, власне, пропущений гол на останній хвилині – це десь втрата концентрації гравців Буковини. Розслабились, як ви це бачите зі своєї тренерської сторони? Чому цей гол таки пропустили?
Почнемо з того, що ми втратили м'яч у простій ситуації. А звичайно, коли у нас е, декілька молодих гравців на полі, і це останні хвилини, суперник нас наказав за це. І як, е, у нас така, таке правило, не можна втрачати м'яч в простих ситуаціях, тому що гра за це наказує.
Сьогоднішня гра підсвітила якісь, власне, моменти чи проблемні місця команди?
Ну, звичайно, ігри з таким суперником сто відсотків підсвічують. Ми і на кожному тренуванні робимо висновки, у кожній вправі, а дивлячись на такі можливості, сьогодні взагалі був, був дуже-дуже хороший матеріал для оцінок, для аналізу. Ми трохи пізніше, бо ще не встигли емоції, знаєте, стихнути. Ну, неправильно робити такі висновки по гарячих слідах.
Якщо брати до уваги саме функціональний стан футболістів, наскільки вони вже готові до ігор?
Знаєте, на щастя, у нас є сучасні технології, які прибирають якийсь елемент, скажімо, суб'єктивності. Бо джі пі ес все, все одно, хто це, який гравець. І ці, ці цифри показують, що ми на гідному стані на даний момент.
Хороша вийшла гра з обох сторін, думаю, але прикро, звичайно, що втратили рахунок, коли вигравали два нуль. Але я думаю, і нашій команді понравилась гра, і Металісту, і глядачам, так що, думаю, хороший спаринг.
У вас видався яскравіший перший тайм, два забиті м'ячі. А, власне, чому в другому таймі так трохи змінилась гра і що не вдалося нам в другому таймі?
Та і в другому таймі у нас були там два таких хороших моменти. Ми, звичайно, не забили їх. Я думаю, треба ще працювати над собою, щоб такі моменти, які в нас є стопроцентові, забивати і закривати гру, і йти спокійно <laughs> відпочивати.
І по сьогоднішній грі м, Буковині грати в чемпіонській групі разом з Металістом е, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Чи можемо ми вже сказати, е, от, чи розуміємо, як гратиме Металіст в чемпіонаті? На що можна від них очікувати?
Та ну, ще до чемпіонату, звичайно, далеко, але команда в них мастеровита. І я думаю, це не їх основний склад, тому гра ще може помінятися, але, думаю, не сильно дуже. Так що будемо вже, звичайно, знати, як вони будуть грати.
І підсумовуючи цей перший закарпатський збір, е, що можна сказати, що от жовто-чорним вдалося покращити у своїй грі, що вам вдалося змінити, якийсь підсумок цих зборів?
Наладили взаємопорозуміння між собою ще більше. Такі хороші у нас були інтенсивні тренування. І я думаю, навіть глядачі, може бачити, помінялась трохи гра. Так що збір вийшов добрий. Зараз трохи відпочинемо і будемо далі працювати.